Пане Олеже, не знали, як живуть наші депутати півтора року, виявляється, поживемо ще, не знаючи абсолютно нічого. З вашої думки, з вашого огляду, що буде робити Зеленський, яка буде його реакція, чи буде, можливо, накладено вето на подібний закон?
По-перше, якщо не помиляюсь, це закон, один із законів, який входив в пакет вступу нашого в ЄС, і в НАТО. Тобто це дуже важливий нюанс, який треба було зробити відкритим насправді. А тому я вважаю, що Зеленський відреагує, скоріше за все, тим, що накладе вето, тому що зараз зрозуміло, що є там безпекові якісь елементи, депутати, можливо, за цього переживають, але з іншого боку, деякі депутати за цей період отримали значні, скажімо так, прибутки, і я думаю, що громадяни, які донатять, які зараз переживають не найкращі часи, мають право бачити, як народні обранці живуть, що вони купують, скільки у них статків і так далі, тому що вони є публічними особами, вони пішли в політику для того, щоб обслуговувати інтереси народу, а не тільки свої.
Пане Олеже, але чому депутати так проголосували? От мені дуже цікаво зрозуміти цю мотивацію і підставу, причину для ухвалення рішення. Вони думають про себе конкретно, ну от набралося тільки 199 голосів, а треба було там, ну, значно більше, так, принаймні, і принаймні 235, так, і відповідно, що в такому разі, от решта думає, кого не вистачило. Вони думають про те, що самі бояться відкривати, чи вони не дослухаються до лінії партії, чи з ними не порадилися і там не довели цієї думки. Для наших, як ми бачимо зараз, партнерів закордонних, виявляється, навіть вибори під час війни проводити безпечно, ну, нормально. Тобто, от все ж таки вони нас підштовхують до цього. А для українських депутатів відкривати декларації під час війни небезпечно.
Ну тут, розумієте, коли є якісь загальнолюдські цінності, так, то їх легко підтримувати, там за все добре, проти всього погано. А коли сорочка, яка дуже близько до тіла, потрапляє під увагу громадянського суспільства, громадян України, то тут хочеться якомога більше приховати. І це говорить про те, що деякі депутати не стали політиками насправді, бо вони думають про себе, а не про державу, тому що це сигнал в першу чергу нашим громадянам, а в другу чергу це нашим іноземним партнерам, що ми відкриті, що ми йдемо в Євросоюз, не дивлячись на те, що війна, що ми є відкритою державою. А вони кожен окремо переживає за те, щоб не побачили, скоріше за все, якісь незрозумілі статки. Це неправильно, це не далекоглядно, тому що врешті-решт все-таки відкриється.
І всі все одно всі побачать.
Пане Олеже, я перепрошую, а тоді можна от ще в такому зрізі подивитися?
Тому це...
Все ж таки, ну, кожен депутат – це не сам по собі. Він є учасником фракції, він є представником партії, і тут є такі вертикальні зв'язки, навіть субординація певна політична. Ми розуміємо, де зараз центр ваги взагалі політичної, управлінської в Україні. І він, я не знаю, на жаль чи на щастя, тут безоціночно говорю, він все ж таки не у Верховній Раді, хоча формально саме рішення Верховної Ради потрібні для всього, для законів, принаймні то 100%. І от ці депутати не підтримують якоїсь загальної лінії, яка необхідна сьогодні Україні і необхідна президенту. Це що, конфронтація Верховної Ради із президентом, із нашими партнерами закордонними? Ну, ми вже побачили і почули формулювання від президента, що, наприклад, міністр оборони не був достатньо ефективним в комунікації із армією і українським суспільством. Фактично через це він іде у відставку. Верховна Рада зараз достатньо ефективна, от ухвалюючи такі рішення, в комунікації з західними партнерами, в комунікації з армією, в комунікації з українським суспільством, в комунікації із президентом. І чи роблячи таке, Верховна Рада не ставить себе під сумнів і під загрозу, ну, не знаю, теж розпуску. Звісно, для цього всього має бути купа формальних інших підстав, так, і це дуже складний механізм, але чи не ставить над собою Верховна Рада знак питання?
Дивіться, по-перше, це один конкретний закон, і тут він дуже індивідуальний, я скажу так, в лапках.
Угу.
І ми неодноразово бачили, як депутати, коли стосується безпосередньо них, виявляють такий, знову ж в лапках, індивідуалізм. І це якраз яскравий приклад. Якщо брати, чи яка комунікація там з суспільством і так далі, в принципі, вона зараз зведена до мінімуму, тому що ми не бачимо, як відбувається голосування. Ця процедура раніше нас трошки бісила, дивитися за тим, як вони ходять по залу, але тепер ми трошки скучаємо за тим, що ми не бачимо депутатів в роботі. І я б не сказав би, що вони не працюють на армію, не працюють на державу, тому що закони ухвалюють. І до розпуску тут, я думаю, варіантів немає, тим більше, що зараз така ситуація, що, скоріше за все, вибори нам не потрібні, тому вони цього не бояться.
Угу.
А от чи є там субординація стосовно президента, ми побачимо, як президент відреагує на це і подивимося, які будуть наслідки. Тому я зараз не можу сказати, чи він вмовляв їх це робити, чи ні. Скоріше за все, ні. А тепер ми побачимо реакцію президента.
Пане Олеже, таки Резнікову ж ніби не дорікнеш в тому, що він не працював на армію. Уже хто-хто в українській історії, мабуть, із міністрів оборони ніхто не показував ще такого результату, бодай в міжнародному обширі, в збиранні коаліції, в ефективній роботі, в переговорному процесі, в форматі «Рамштайн», в постачанні зброї. Але виявляється, що можуть бути підстави і, врешті-решт, ці претензії висловлюють зараз навіть західні політики.
Так, і цікаво.
Може бути так.
Так.
Да, слухаю вас.
Так, цікава і наступна інформація, що Резніков невинний, але усі його заступники наразі сидять в СІЗО. Ми тримаємо це питання на контролі і далі будемо, звичайно, за цим слідкувати. Ось щодо відкриття декларацій ми обговорили, і ось є ще інформація щодо декларування. Зазначають, що депутати підтримали поновлення, передбачає подання декларацій чиновниками за поточний рік, за 21 і за 22 роки. І що цікаво, я би так сказала, вишенка на торті, те, що не завжди попадає в засоби масової інформації, але про що вдається дізнаватися, це те, що тепер чиновники уникатимуть відповідальності за недекларування майна вартістю до 1,3 мільйонів гривень. Тобто подарунки, які нижче цієї суми, відповідальності наші депутати нести не будуть. Як ви оцінюєте ось такий подібний крок в період війни?
Ну, я вже сказав, що це дуже такий близький до тіла закон, і депутати змогли, як на мене, зробити все для того, щоб він їх торкався. Якщо й торкався, то в меншій частині, ніж раніше. Тут все очевидно, це все про невідкритість, це все про недорослість політиків, це про те, що нам, коли ми вибираємо, треба дуже гарно думати і дивитися на те, як вони зараз працюють, щоб ті депутати, які умовно не справилися, скажімо, своєю роботою, щоб вони більше не потрапляли в Верховну Раду. Іншого варіанту у нас немає. Маємо те, що маємо, і під час війни здебільшого ті, хто були неправедними, скажімо так, вони такими і залишаються, а іноді ще їх неправедність збільшується в рази.
Спробуємо, ну так би мовити, стишити емоції, бо, безперечно, такі заяви, от до якої ми зараз перейдемо, емоції викликають, і розібратися просто в об'єктивних пунктах цієї ситуації. Корупція в Україні гальмує постачання зброї. Президент Литви Гітанас Науседа вважає, що останні скандали відчутно впливають на країни Заходу при ухваленні рішень про постачання озброєння. Його слова передає телекомпанія LRT. За його словами, оскільки ті партнери, які надають підтримку Україні, є демократичними державами, вони враховують настрої свого суспільства і думку виборців. А якщо вони бачать, що в країні, на яку спрямована допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали, це величезний удар по репутації. Свої коментарі Науседа озвучив після того, як президент України Володимир Зеленський ухвалив рішення замінити міністра оборони Олексія Резнікова на Рустема Умєрова, який з минулого року очолював фонд державного майна.
Пане Олеже, з вашої точки зору, чи ось такий подібний сигнал зі сторони президента Литви Гітанаса Науседа – це така позиція вже Європи і Подальші поставки вони будуть зменшуватися у разі того, якщо будуть розкриватися ось подібні корупційні скандали, змінюватися міністра і так далі, тому подібне.
Ну, дивіться, по-перше, я тут би розділив це питання на два, тому що так, вони мають право нам сигналізувати, вони мають право робити висновки. Це один момент, а інший момент, який не є пов'язаним з цим корупційним скандалом, тому що постачання зброї, озброєння знаходиться під тотальним контролем, і з ним все нормально. Наші партнери бачать, як ця зброя і куди потрапляє, і як вона використовується ефективно. Цій зброї замало, але вона вся, як кажуть, під учотом. Да? Ті моменти, які стосуються, наприклад, цих корупційних, я би сказав, не скандалів, а це не корупційних, а медійних скандалів, які були підняті певними силами, і вони йшли хвилями, поки не досягли своєї мети, я так скажу. То мені дуже, ну, по великому рахунку цікаво, чи будуть продовжені ці корупційні копання в Міністерстві оборони після того, коли змінився міністр. Це дуже важливо. Якщо будуть продовжуватись, то це значить об'єктивна сторона і об'єктивний пошук рішення питання стосовно корупції. Якщо вони стихнуть, то це буде зрозуміло, що це була якась кампанія. Зрозуміло, що ця кампанія була дуже гучна, призвела до відставки міністра, і зрозуміло, що партнери мають на це відреагувати. Але я б не пов'язував це з постачанням зброї. Можливо, з якимись допомогами там будуть питання, якісь умови, там фінансові, ще якісь, а по озброєнню, я думаю, будуть постачати скільки, скільки постачали, як це передбачено, а можливо і більше, тому що нам потрібно.
Пане Олеже, а чому таким чином реагують? І чому Гітанас Науседа саме реагує? Він демонстрував, ну, величезну лояльність, величезну прихильність до України. І я впевнений, що і зараз так само це литовська позиція, але тим не менше, от про відставку Резнікова, припустимо, вже екс-міністр оборони Великої Британії Бен Волес говорить, що молодець Резніков і дуже багато зробив для України, а опосередковано от до того ж пункту, так би мовити, прив'язуючись, Гітанас Науседа говорить зовсім інші речі. І тим більше, знаєте, от затягування, припустимо, з F-16, ну вони були абсолютно очевидними. І зараз от ці слова він говорить ніби про нинішній момент, що це може вплинути на майбутнє, але воно читається як те, що от Захід затягував, тому що у вас проблеми. Ну і як це сприймати нам?
Дивіться, по-перше, друзі тому і друзі, що вони говорять те, що мають говорити, навіть неприємні речі. Тому тут на нашу дружбу нічого не вплине. Але знову ж таки, я не розумію, як може пов'язуватись, наприклад, корупційна ця складова з F-16. Ну, не продамо ми ці літаки якійсь іншій країні, не вкрадемо ми крило або там якісь запчастини і не продамо десь інше. Тому я от відокремлюю постачання зброї і фінансова якась допомога. І якби це було сфокусовано саме в цьому сенсі, тоді це більш-менш логічно. А якщо просто що корупція заважає допомагати Україні, ну це неправильний хід, тому що по великому рахунку корупція є в кожній країні, вона у нас не найбільша. Просто до неї привернули дуже сильну увагу, як на мене. Вона не є такою страшною, як її малюють певні сили і там певні там медійні проекти. Да? Але це читають за кордоном, і вони мають на це реагувати, тому що це демократичні держави, вони нам вказують на те, що нам це не подобається. Робіть щось. І нам треба просто продемонструвати в цьому кейсі, якщо до нього вже є претензії, справедливе судове переслідування тих, хто потрапили в цей скандал. А якщо вони там винуваті, вони мають понести відповідальність. Якщо не винуваті, то тоді питання до тих, хто вказував на деякі моменти. Тому нам з корупцією треба боротися в першу чергу для себе. Але наші партнери отак от в м'якій формі спонукають нас до більш активних. І це, в принципі, вони на це мають право, бо нам допомагають не тільки зброєю, але й фінансово.
Пане Олеже, керівники ВАКС, НАБУ і САП були у Вашингтоні протягом 9 днів. До сих пір не знаємо результатів і цілі їхньої поїздки. Можливо, їхали туди для того, аби вирішити ось якісь, можливо, шляхи подолання корупційної діяльності в Україні.
Можливо, але вони повинні працювати. Ми повинні, чесно кажучи, читати в новинах не куди вони поїхали і не гадати, що вони там говорили, про що говорили, що привезуть. Вони повинні показувати свою діяльність. Вони повинні показувати конкретні справи, конкретні кейси, які вони розробляють і доводять до суду. Тому що на превеликий жаль, ми не чуємо зараз ніяких новин про те, що вони щось зробили результативно. Вони щось збираються, вони радяться, але поки що вони, як на мене, не виправдовують тих коштів, які на них витрачає держава.
Угу.